В музеї мистецтв експонується виставка відомої мисткині Галини Аронець. Її презентували до вісімдесятиліття з дня народження художниці. Галина Аронець – вихованиця Косівського училища прикладного мистецтва. Як і народні майстри, у своїй творчості не користувалася ескізними замальовками, а фантазувала експромтом вже на полотні.
Що характерно для робіт її? Гама дуже спокійна, весела, кольори гармонійні. Вони, оця гама вся цих композицій відтворюють весняний настрій. Крім того, твори її, особливо фантастичні, дерева, квіти, пави і так далі, вони мають таку овальну форму, ніжну.
Великий вплив на Галину Аронець мали роботи майстрів різьби по дереву та розмальовані керамічні вироби інших майстрів. Окрім картин, майстриня створювала вишиті традиційні рушники.
Час створення, то сімдесяті, вісімдесяті роки, це було унікально, бо воно було призабуте тоді мистецтво на той час, а вона відтворила ті народні зразки, ті, ті, які прийшли автентичні до нас. І в цьому цих рушників цінність є, що вона передала автентичність наших старих рушників.
Померла Галина Аронець тридцять вісім років тому. Її роботи зберігаються у музеях Івано-Франківська, Тлумача та Львова. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.